Після закінчення футбольного чемпіонату Євро-патруль займається перевіркою виборів на їх відповідність до європейських якостей і стандартів. І так, сьогодні у нас до волевиявлення громадян залишається рівно два місяці, або шістдесят днів. шістдесят днів до дня виборів в Україні. Місцеві районні державні адміністрації мали підготувати офіційні місця для агітації. До восьмого серпня е, е, вони вже мали бути готові. Там, де кандидати можуть агітувати, безкоштовно вішати свою е, передвиборчу програму, передвиборчу агітацію та рекламу. Шевченківський там взагалі завал. Голосєєва п'ятдесят на п'ятдесят, там деяких є, деяких немає. Тобто ми зараз можемо легко порахувати, скільки приблизно, яка площина агітації припадає на кожного кандидата або суб'єкта виборчого законодавства. Що ми зараз і зробимо? сто п'ять сантиметрів. Таких щитів всього шістдесят. Тобто шістдесят помножити, виходить сто двадцять квадратних метрів на сто сорок тисяч виборців. Плюс дев'ятнадцять кандидатів і двадцять дві політичні партії. Зараз ми принаймні його ніде не бачимо, хоча зачекайте в місці. О! Ось він! Насправді ось цей борт, він у нас є. Справжній європейський стандарт. Також один на два, мені здається. Зараз ми його поміряємо. І ось, будь ласка, борт для офіційної агітації виборців в Печерському районі нашого міста. Європи. Пробираємось через шипшину, через дерева і добираємось до борду для офіційної агітації виборців. Його площа також два квадратних метри. Ну, принаймні Євро-патруль його помітив. А як виборці, ми вже не знаємо. Ми знаходимося за адресою Хрещатик двадцять дев'ять. Ми бачимо, все ж таки тут вже є деяка політична агітація, хоча вона і не така широка. Рекламу продажу квартир і остання реклама «Ищу парня для секса». Хто знає, можливо, це теж політична агітація. Офіційно тут мають політики, політики вішати свою передвиборчу агітацію.
Ні, це комусь зря, це хтось зря.
А вона давно тут стоїть у вас?
Давно стоїть, і вони цепляють, ну туди до нас не можна, бо там тільки ЖЕК цепляв, води нема, газу нема. А тут цепляють кому хто не лінь.
А хто за ним доглядає, що він тут є гарний у вас?
ЖЕК.
Сьогодні ми перевірили столицю України, це центральну частину міста, на наявність взагалі бігбордів, наскільки вони є для офіційної агітації кандидатів. Ми бачимо, що кандидати їх взагалі більшість з них повністю ігнорує. Можливо, вони не знають, що у них є така опція використовувати такий спосіб безкоштовної агітації. В деяких районах міста Києва, не дивлячись на офіційну відповідь від районних державних адміністрацій, ми е, офіційних бордів для агітації взагалі не виявили.